Чиновники та працівники виконавчих органів громад Прикарпаття не так часто мають нагоду позмагатися поміж собою. Тому Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» час від часу збирає їх на такі обласні спартакіади.
В зв'язку з тим, що ми тісно співпрацюємо, товариство «Колос» із територіальними громадами, на яких покладено якраз виконання оцих функцій, всіх пов'язаних із дозвіллям громадян. Ми підключилися до зв'язку із такою бажанням дати можливість в такий складний час трошечки розвіятись, відпочити людям, у яких велике навантаження зараз.
Серед тих, хто найактивніше відгукується і долучається, Солотвинська територіальна громада та міська рада Долини.
Моя позиція – підтримка спорту завжди. Сьогодні наша команда приїхала, практично буде виступати у всіх видах спорту. Це є депутати, це є представники селищної ради, це представники освіти, охорони здоров'я, тобто всі ми тут є. Я хочу сказати те, що «Колос», організація «Колос», вона організовує завжди, і ми є активні учасники. Ми були в Матеївцях, ми були і в П'ядиках, і мали призові місця. І сьогодні, думаю, переможе сильніший.
Дякуємо Збройним силам України, Михайлу Івановичу Колосу за проведення таких форумів. Ми сьогодні зібралися на спартакіаду між територіальними громадами, аби позмагатися, щоб віддати шану найперше загиблим воїнам, підтримати тих, які зараз воюють, підтримати один одного в цей непростий час. Надзвичайно важливо проведення таких змагань, такого роду форумів не тільки для спілкування, а й для того, щоб відновити якісь сили, набратися сил, енергії.
Цьогоріч до команд учасниць долучилася і Городенківська громада.
Зараз час є важкий, всі зусилля спрямовані на допомогу Збройним силам України. Але і даний турнір, який відбувається сьогодні, на честь Збройних сил України і на їх підтримку. Завжди місцеве самоврядування було сильне, було згуртоване.
Однією з найбільших команд була команда господарів. До речі, саме вони вибороли левову частку нагород турніру.
Завжди приємно зустрічатися, комунікувати з колегами, тим паче, коли це є повід спортивний, коли ми ще зможемо у комунікації позмагатися, показати свою вправність, спортивність, то це є важливо. А і у цій комунікації ми завжди стаємо кращими, більш доступними і веселішими, і щасливішими навіть в такий складний для держави час.
Переможця в командних змаганнях організатори вирішили не визначати, адже перемогла дружба. З Ворохти Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».